Добрий ранок. Вагончик вигружається. Сильний, сильний маніпулятор. Я привіз трохи дров. Хлопці. Межиріччя буде будівництво. Так що Межиріччя рухається, щось будується. Сьогодні я в Межиріччя. Он <clears throat> проявляє свої здібності <laughs> чи таланти, да, скалолазання, акробатики по вагончикам. Такий маніпулятор. Далі буде. Ставте лайки, коментуйте. Може, когось щось цікавить, можемо щось підсказати. А воно де хлопчина. <laughs> Скільки? Метрів 5. Пішли каву пить, каже. Можеш їхати додому. <laughs> Нормально провітриться по дорозі. От вам і контент. Покатушки на маніпуляторі. Я теж для дружини таке влаштовував. <clears throat> Но її так не тіліпало. <laughs> Котеджне містечко Межиріччя. Щоб ви розуміли, в них тут і дитячий садок є. Ну, це просто площадка, а там десь тут на території Межиріччя є дитячий садок. Є навіть своя маршрутка ходить. Ну як своя? Вона не то, що тут іменно, а вона їздить на Героїв Дніпра. Це не то, що маршрутка по Межиріччю, а вона їздить на Героїв Дніпра. Добрі тут будиночки. У мене тут теж є і знайомі, які тут живуть. І клієнти також є у мене тут. Флаги прапорів, ой, ну, прапора України висять. Такий цікавий. Ось сюди будинок з соломи, криша з соломи. Коротше, там криша з соломи. Так, мені головне не втараниться ні в кого. Бо тут все такі міліметрони. Хто перший, того і тапочки.
Жіночка боїться, ховається, віддаляється аж під забор. Так, що треба виключити поворот. Прапор ще один. Да. Так, і виїжджаю на центральну вулицю Межріччя. Так. Названня вулиць мені тут подобаються. Малинова, я був на Суничній, вулиця Ягідна, назви такі вулиць, да, яка ще тут є? Так. Виноградна, Квіткова, Вишнева, Райдужна. Магазинчики тут теж. Ну, такі прикольне котеджне містечко. Так, добре, поки що буду завершувати. Даже ярмарка в них своя появилася в началі там біля торгових цих проводять, ну, такий є будівельний магазин там немаленький. І от біля того будівельного магазину там відбувається ярмарка. Своя охорона. Ну і хлопці мені так розповідали, що кажуть, ця охорона набагато проще, ніж, наприклад, що у нас є? Балатон. Каже, Балатон, каже, таке собі місце. А це типу краще. А, воно де ярмарка. Тут озеро якесь. Ну, взагалі, це, да, тут багато озер по цьому, бо все воно збудовано на болотистій території. Також і тут річка рядом, і обводний канал, то вони тут, як вода набирається, то вони тут також плавають. Що Балатон плаває, що тут плавають. Ну, коротше так, добре, залишу ще трошки часу, може ще щось зніму. Це я зараз буду виїжджати отам в сторону Вишгорода, наліво в сторону Вишгорода. Ну, хто не місцевий, той буде знати. Є у них тут свій відділ продажу. Добре, поки. А може це відео віддільно завантажу тоді вже. Коротше, отут є. Зараз покажу. Виїжджаю, там відділ продажу. А отут така для відпочинку. Я надіюсь, вона скоро запуститься. Дитяча зона є там. Ну, так, прикольно. Басейн у них там є, правда, відкритий. Якась така штука. Що у них було і не... А, от, у цих людей ось сюди сонячні батареї. По-моєму, цей забор, да, із сонячних батарей зроблений. Ну і тут канал обводний, хто знає, хто був, дзеркало закриває. Чик, обводний канал. Так що так. Так, зараз переїжджаю. Переїжджаю, надо руки обидві.
Бетонні насоси. <laughs> Реклама. Ну, коротше, як то так. Так що всім гарного дня.